Сусід дав нам добро. Віталик уже мчить. Зараз будемо вантажити
Прицеп.
дрова в прицеп.
Так воно і оце хватить, мабуть, все. Чи будемо ще?
О, раз спортсмен. Ти в нас маленький спортсмен, так?
Воно пригодиться чи ні, забуду.
О, і сотню 10. Ну що,
Там до
Що?
поки в мене ще не сів телефон, зараз уже на 8%.
мами дай. Дайте спокійно.
Тільки що я вам показав, Віталик приїхав. Ось о, бачите, завантажили ми це все. Ось. Ще нам два дерева невеличких потрібно. Зараз ми їх закінчимо швиденько. А тілка є. Зараз падає. А ну. Останнє дерево на сьогодні, яке в нас було в планах. Зараз я відійшов, щоб зняти. Хоча я вже одне падіння зняв. 1%, хлопці. Напевно, я вам нічого не зніму, тому що в мене... Коротше, що я вам хочу сказати, друзі? Що воно впаде, а ми цього не побачимо, тому що 1% батареї. Але воно впаде, я вам хочу пообіцяти, що воно впаде. Правильно?
Заснімати на мій, а тоді скинеш.
А ти скаж, там застряла пила, і вони хочуть її витолкнути.
Поняв.
Ось знімай на мій, я потім скину.
Я вийду.
Мій апарат клавіші.
Давайте.
Вона падає, падає.
Якщо дійсно тебе дуже мало.
Включайте відео.
Ай-ой-ой, снимай, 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 все, все, снимай.
Снимай, снимай.
Молодцы! <laughs> Все получилось.
Молодці! Ну що, зараз Зараз розбираємо те дерево, як тільки що впало. Ще 1%, але телефон не сів. Ось, далі, чик-чик-чик-чик-чик. Тут, чик-чик-чик-чик, все туди, чик-чик-чик.
Хочу вам сказати, що ми вже привезли дрова. Хлопці займаються вивантаженням. Я займаюся мангалом, підпалив. Будемо готувати шашлики. Так як попрацювали, потрібно тепер щось себе лакомку якусь зробити в плані м'яса. Взяли трішки м'яса, трішки куриці, тому працюємо. Ось такий у нас є мангал. Я його запалив, накидав дрівцят. Ну він перегорає. Зараз вам покажу. Завтра, якщо не забуду, покажу весь дім. Весь. Ну ось хлопці вивантажують, поки що трішки видно. Одна кучка.
Нас снимают. Лишніх слов не говори.
Вас знімають, скрита камера. Навіть не скрита, а відкрита камера. Ось хлопці вивантажують сюди. Віталик ось. А, тут я думав тільки Віталик, а тут всі.
Ти нас не замічаєш, да?
Ні-ні, я думав, що він займається цією кучею, а ви займаєтесь мілким.
Та всі потрохи.
Вже, напевно, нічого не видно. Ми півроку, можливо, вже місяці 8, як були в селі, то з Віталиком рубали, перерубували всі дрова. То щось Віталик вирішив на вечір потренуватись трішки. Вже дуже погано видно. Вивантажили. Наш мангал горить. Скоро будемо вечеряти та відпочивати.
А я
Кирюша наш шашличник, столик, м'ясо, шампура.
Да. Я ей так не пора, не надо так, ну керуйся.
Да? Все, пісня. Ну що, друзі, на сьогодні, напевно, це буде останній такий невеликий відеоролик, тому що вже стає темно. Зараз ще покажу вам. Готуємося до шашлику. Віталик нанизує, Кирил допомагає, Іринка на кухні, Шлюба з бабулею, ми теж допомагаємо. Тому ось так. Ось так у нас дуже активно пройшов сьогодні день. Я думаю, коли ми змонтуємо це відео, воно буде дуже цікаве. Ну, я надіюсь, як мінімум для нашого сімейства це буде цікаво. Може, ще хтось подивиться да зацінить. Тому ось так, завтра продовжимо.
Її надо чи ні?
Ось там Іринка працює,
Та ні, я так.
Та я не знаю.
дядь Толя дивиться і допомагає Кирилу.
Наверно, так продолж.
Віталик нанизує.
Да ні.
У нас
Розвалиться, наверное.
Розвалиться?
сьогодні буде куриця, свинина, ковбаски взяли.
Ух ти, а як це ти придумав так, Кирил?
Велика сім'я, тому якраз догорають вже
А як це ти? Ти робив уже так? Кирил?
Ось я там мультика бачу.
наші дрова.
А, от бачиш, я не додумався так.
Батя дорвався до телефону, сидить в бесідці біля
Трішки не на самий конець, а, наверное, більше треба було дати.
Опа-на.
зарядки. Одним словом, ось так.
Диви.
Трошки більше треба давати на кінця.
Ей.
Так, а що там? Так, у нас сьогодні Віталик.
Вони ж не живі.
Жарю, жарю шашлик Віталик.
Тихо, тихо, тихо. О, тепер чи ні?
Як я й казав, що це у нас куриця, свинина,
Надо
Ні, ні, давай.
ковбаски.
ще, бо там на мангал аж сосиска вилізла.
Дуже велика компанія, тому думаю, що буде дуже апетитно.
Надо тоді оцю дальше, щоб вона.
Добрий ранок. Ранок наступного дня. Сьогодні прокинулися, тільки що попили чаю. Сьогодні погода більш прохолодна, ніж вчора. По прогнозу десь до плюс 14 градусів, вчора було до плюс 18. Тому ми сьогодні будемо виїжджати до Києва. Ну і зараз, напевно, будемо перебирати картоплю, набирати і будемо трішки, брати з собою. Тому ось так. Може, вам ще щось познімаю сьогодні, побачимо по настрою. Гарного дня. Ну що, у нас процес іде. Віталик з бабушкою Нілою перебирають картоплю. Я займаюсь, витягую, дядь Толя набирає, Кирюха допомагає, опускає коші. А ну, Кирил, покажи, як ти коші опускаєш.
А так.
Ну, його батьки там чи що? Не хочу виїжджати.
Одним словом, працюємо. Другий день. Тому ось так. Ну що, друзі, починаємо потихеньку збиратись на Київ. Батя цибулю набирають.
Дивіться.
Давай покажи, як ти. Отак.
Я катаюсь канатом. Ой.
А, у вас трюки?
А ну покажи, як ти тормозиш.
А тут оп. Просто взяли і держите.
Ось дивіться, що Віталик змайстрував. Готуємося до зими. Зараз тестуємо, кинули пару дровенят. Кирилко підкидає. Димить така буржуйка.
А ну-ка наведи.
Взимку, коли ми були в селі, ну, після початку повномасштабної війни, то ми коли були в територіальній обороні
А вже гаряче.
Наша такі.
села, то ми за рахунок такої буржуйки виживали, жарили собі картоплю, також за допомогою неї ми грілися.
Кирюш, на ще загрузи туди.
А це Віталик зробив таку додому, і ми привезли, щоб можна було використовувати.
Закидай, закидай дрова і дрова.
Давай,
Що, друзі, перебрали картоплю, закинули в прицеп, набрали овочів різних, поділили на декілька сімей. Ну і зараз вже, в принципі, такий більший час luxury, починаємо відпочивати, в найближчий час пообідаємо і будемо збиратись до Києва. Тому, напевно, на цьому буду закінчувати цей відеоролик. Тому дякую всім за те, що приділили часу і подивилися. Всім гарного дня. Пока-пока.